Доброго вам здоров'я, шановні! 29 травня преподобномучениці Теодозії, Діви або Феодосії, ще її називають. Ще сьогодні Преполовення П'ятидесятниці. На 25-й день після Великодня припадає народне свято, ще дохристиянське, називається воно Рахманський Великдень. Його ще називають правою середою. Про це ми сьогодні з вами тут і поговоримо. Свято Переполовення П'ятидесятниці є одним із стародавніх традиційних свят у християнському календарі, яке бере свій початок ще з кінця IV століття. Найраніша відома згадка про це свято знаходиться в грузинському перекладі Єрусалимського зібрання текстів Святого Письма, датованого 7-8 століттями. У пам'ятках V століття можна знайти святкові гімни та пісні, які були написані на честь цього дня, багато з яких досі залишаються частиною церковного богослужіння. Традиційне святкування Преполовення триває протягом 8 днів, починаючи з четвертої середи після Пасхи і закінчуючись у середу п'ятого тижня після неї. Це свято символізує половину шляху між Пасхою та Трійцею, виступаючи свого роду мостом, що з'єднує ці дві значущі події. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про те, що це за свято таке, що сьогодні треба зробити згідно з нашими народними традиціями українськими, ще й розповім, що сьогодні не можна робити, бо дійсно про цей день у старовинних, у стародавніх джерелах залишилося дуже багато згадок, дуже багато спостережень було зафіксовано і передано нам в наші часи. І ми сьогодні з вами, це наш обов'язок перед прийдешніми поколіннями, передати всі ці безцінні знання туди у майбутнє, вперед. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Цим самим ви допоможете відео розповсюдитися далі і таким чином більше українців дізнаються про наші справжні українські стародавні традиції. Я нагадаю, що я не використовую зросійщений контент, я тільки вивчаю українські джерела. Тож, я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову можливість нам з вами сьогодні говорити українською мовою про ці важливі речі. Слава Україні! І я починаю. Тож, на 25-й день після святкування Великодня відзначається особливе свято, відоме як Рахманський Великдень або Переполовення. Цей день також називають правою середою. Згідно з традицією, коли люди їдять крашенки на Великдень, вони збирають шкаралупу і кидають її в річку. Я про це розповідала в тих відео, що виходили під Великдень. Коли люди це роблять, кидають шкарлупки в річку, вони вірять, що вода віднесе цю шкаралупу до рахманів, які живуть за морями. Люди обмінюються крашенками і відправляють їх у вигляді шкаралупи по воді до рахманів як символ зв'язку з іншим світом. Шкаралупи яєць, що були викинуті на воду в день Великодня, допливають до рахманів, які не знають, коли настає Великдень, і чекають цих знаків від своїх родичів, які ще живі, які ще в цьому світі.
Наші предки вірили, що шкаралупа від яйця крашеного має досягти рахманів протягом 25 днів. В Україні на Великдень також поширена практика створення тарелі у формі кургану, оздобленої червоними яйцями, кількість яких відображає число померлих душ в родині. Ці яйця втілюють давні індоєвропейські традиції, які відображені через образ так званого мертвого яйця червоного кольору, що воскресає як вісник життя і трансформується у весняне сонце Сур'ю, згадане у Велесовій книзі. За переказами, у день переполовення Мати Божа разом з Ісусом Христом переправляються через річку на трісці, щоб уникнути переслідування Гиродом. У цей день також практикується обливання водою, що має символічне значення. Якщо в цей день відьму облити водою, то вірять, що вона не зможе утримувати дощі і літо буде багатим на врожай. На Херсонщині існує вірування, що в ніч перед Рахманським Великоднем душі померлих збираються в церкві, щоб провести всеношну. Вони співають, моляться, а потім частуються тими дарами, які їм були принесені в день проводів. Тому в цьому регіоні Рахманський Великдень також відомий як Навський Великдень. У день Рахманського Великодня існує повір'я, що працювати – це гріх, і тих, хто нехтує цією забороною, чекає Боже покарання. В селі Боришпольці, що неподалік Кам'янця-Подільського, живе легенда про брата та сестру, які вирішили орати поле в цей священний день. За це вони були покарані, зникли під землею разом з волами та плугом, а на тому місці з'явилася висока могила. Кажуть, що якщо на Рахманський Великдень лягти на цій могилі вухом до землі, можна почути, як брат і сестра все ще поганяють волів, вигукуючи «Гей, гей!». Літературні згадки про рахманів або брахманів можна знайти у літописах Нестора. Історики вважають, що Рахманський Великдень має коріння в давніх, ще до християнських традиціях. Гуцули з особливою шаною святкують Рахманський Великдень у четверту середу після Пасхи. В цей день вони уникають відвідування церкви та утримуються від будь-якої праці вдома, вшановуючи свято. Весь день дотримуються посту, а з настанням вечора, коли на небі з'являється перша зірка, родина збирається разом. Господиня презентує голові сім'ї одне варене яйце і ставить на стіл одну паску, яку зберегли з Великодня. Зазвичай освячують три паски – одну для Великодня, другу для провідної неділі і третю для Рахманського Великодня. Тримаючи яйце, господар стоїть в центрі хати і закликає: «Підійдіть, діти, сьогодні ми всі поділимося цим яйцем». Коли хтось запитує, як можна поділитися одним яйцем, він відповідає: якщо 12 рахманів змогли поділитися одним яйцем на Великдень, то й нам вистачить. Потім він акуратно очищає яйце від шкаралупи, розкладає її на стіл, а яйце ділить на стільки частин, скільки є членів сім'ї, плюс одна додаткова. Роздавши яйце, він віддає зайву частину наймолодшому члену сім'ї.
Після цього він збирає шкаралупу і разом з дітьми вирушає до річки, де відпускає її на воду, кажучи: «Яйце не досягне рахманина, але шкарлупа так, і вона обов'язково дістанеться до них». Після цього всі повертаються додому, щоб спожити паску та вечерю на піст. Рахман в українській культурі означає мешканця міфічної землі, який є зразком праведності та християнської віри. Гуцули вважають, що рахмани – це чернці та праведні люди, які поділяють їхні релігійні переконання. Вони мешкають у віддалених монастирях на сході, де провадять благочестивий спосіб життя. Вважається, що рахмани моляться за всіх, відкуповуючи гріхи, і на Великдень обмежують себе, ділячись лише одним яйцем на 12 осіб. Ця традиція відображає глибоку повагу до рахманів, і тому старші люди дотримуються строгого посту до рахманського Великодня, утримуючись від їжі, навіть молока в понеділок, середу та п'ятницю. 29 травня ще православні віруючі всього світу вшановують пам'ять преподобної мучениці Теодосії або Феодосії, Діви Константинопольської. Відкинувши земні блага, вона віддала своє життя служінню Богові. Завдяки своїй непохитній вірі та відданості Небесному Отцю, навіть у важкі часи вона заслужила статус легендарної релігійної постаті. У народі цей день відомий як Феодосія Гречишниця, адже саме в кінці травня починає колоситися жито і після цього дня розпочинається сівба гречки, що також має велике значення для аграрної культури. Так ім'я святої трансформувалося в Гречишницю. Преподобна Феодосія жила у VIII столітті в Константинополі. Її батьки були заможніми і благочестивими людьми, які довго молились Господу про народження дитини. Після смерті батька і матері дівчина віддала весь спадок бідним і вирушила до храму святої Анастасії, де стала черницею. Залишивши частину коштів, вона замовила написання ікон Богородиці та Спасителя для церкви. У той час відновилися переслідування прихильників ікон. Коли до влади прийшов імператор Лев Ісавр, відомий своїм гарячим темпераментом, він наказав знищити всі ікони в місті. На особливу увагу заслужив образ Христа, що понад 400 років прикрашав ворота Великого Константинопольського палацу. Патріарх Анастасій, послідовник імператора, поспішив виконати цей наказ. Але коли він поставив драбину до воріт, християни під проводом Теодосії повалили її разом з патріархом. Анастасій, злякавшись народного гніву, втік до імператора звітувати про події. На місце було відправлено імператорських солдатів, які вбили всіх монахинь, крім Теодосії. Її, як найзапеклішу захисницю, ув'язнили. Що не можна робити на Теодосію Гречишницю? Існує сувора заборона на шум і стрибки у дворі сьогодні, аби не нашкодити землі, адже такі дії могли спричинити лихо, в таке вірили наші предки.
Цей день взагалі-то вважався нещасливим, тому люди намагалися вмилостивити духів усіма можливими способами. Господині кликали знахарів або самі проводили обряди на здоров'я та вдачу родини. Тварини худобу пригощали печивом та соковитими коржиками з начинкою, а також лагідно гладили, шепочучи заклинання на плодючість. Дівчатам не варто користуватися гребінцем, якщо на ньому залишилося волосся. Вважалося, що кількість волосся на гребінці віщує, скільки ж нещасливих років у майбутньому шлюбі буде в цій дівчини, так стверджували наші прапрапрабабусі. 29 травня не рекомендується вирушати в подорож, особливо якщо вона передбачає значні зміни в житті. Такі події можуть мати невдалі наслідки. Наші предки були переконані в цьому. Також в цей день не радили, виходячи з дому, одразу дивитися на сонце, адже існувала віра, що це може спричинити замутнення розуму. Щоб уникнути цього, слід спершу озирнутися довкола, а вже потім можна підняти погляд до небес. Ну і звісно, шановні глядачі, коли велике перехідне свято припадає на якийсь там день у сталому календарі, на ті дати, ті свята, що не змінюються протягом року, то у пріоритеті святкування саме перехідних свят, вони вважаються більш важливими і в нашому народному календарі так само. Тож сьогодні, якщо ваша ласка, можете відсвяткувати Рахманський Великдень. Це означає, що наші предки вже дізналися про те, що Великдень настав. Ті, що пішли в засвіти, вони вже в курсі. Звісно, якщо ви на Великдень відправили їм послання у вигляді шкаралупки, яку треба було від яєчка крашеного пустити по річці. Таким чином вона б до них дісталася. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Завтра ж буде новий день. Ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. До зустрічі, будьте здорові, до побачення.